Скучили за світом Високої Республіки? Нарешті я мала змогу повернутися до давно відкладеного переказу та огляду роману «В темряву» від Клаудії Ґрей, моєї улюбленої письменниці нового канону. Роман «В темряву» є частиною першої хвилі першої фази творів про Високу Республіку. Хто ще не в курсі, що це, посилання на відео в кутку екрану та в описі. Сюжет розгортається фактично одночасно з подіями роману «Світло джедаїв» і знайомить нас із іще одним ворогом Республіки, не менш загрозливим, аніж Нігіли. Чесно кажучи, іноді мені стає лячно, як уявлю, скільки всього треба ще прочитати, адже вже завершено другу фазу, а я тільки з першою хвилею розправилася. Відео буде довгеньким, бо як я не намагалася скорочувати, все чомусь виявлялося важливим. Тож влаштовуйтеся зручніше і готуйте попкорн. З переказом мені вчергове дуже допоміг експерт нашої фейсбук-групи Станіслав Кузнєцов, який відредагував та покращив текст. Дуже дякую! Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте джедайську криївку у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. Корусант. Після успішного припинення спроби викрадення цінних будівельних матеріалів, майстриня джедайка Джора Маллі повідомляє своєму падавану Різу Сайласу, що настав час їм обом розширити горизонти, переїхати надовго на фронтир, умовну межу республіки. Джора зголосилася стати маршалкою маяка Зоресвітло. Різ цьому зовсім не зрадів, адже найбільше він любив копирсатися в архіві храму джедаїв в центрі галактики, аніж небезпечні пригоди десь посеред нічого. За кілька тижнів Різ прибуває до космопорту, щоб відправитися на Зоресвітло, куди заздалегідь вирушила його наставниця. В очікуванні заміни поламаного транспорту до нього приєднуються лицар джедай Дез Райдан, попередній учень Джори Малі і суперзірка серед падаванів, майстриня джедайка Орла Джарені, яка нещодавно оголосила себе шукачкою з метою більшої свободи від Ради джедаїв, майстер джедай Комак Вайтус, відомий вчений та фольклорист, роботу якого Різ вивчав в архіві. У кожного з джедаїв свої причини для візиту на Зоресвітло. Дез прагне віднайти баланс, щоб не скотитися в гнів після всіх жорстоких пригод, в яких йому довелося побувати. Орла хоче пересвідчитися, що вона зробила вірний вибір, ставши шукачкою. Комак же намагається загоїти старі емоційні рани, повернувшись до місця, де це сталося. Замість пасажирського корабля прибуває невеликий вантажний зореліт під назвою «Посудина», що належить гільдії Байн. Джедаї знайомляться із екіпажем, ексцентричним капітаном Ліоксом Джосі, юною помічницею Ефі Голоу і навігатором Жеодом, уродженцем планети Вінт, який на перший погляд є просто великою каменюкою. Корабель відлітає з Корусанта і стрибає у гіперпростір. Але політ перериває надзвичайна ситуація. Гіперпростором стрімко летять уламки, що згідно зі сканерами належать пасажирському зорельоту, подібному до шляху спадку, корабля тієї ж гільдії Байн, на якому іноді подорожує Сковер Байн, власниця гільдії і названа мати Ефі.
Ліокс вирішує задля безпеки вивести корабель з гіперпростору в найближчій точці, доступній в навікомп'ютері, і вони опиняються посеред космічної пустки. Невдовзі надходить новина, що гіперпросторові маршрути по всій галактиці перекриті, а це означає, що корабель застряг невідомо де і невідомо на який час. Ефі помічає сигнальний маяк у системі, але Орла одразу ж просить не реагувати на нього, згадуючи про минуле. двадцять п'ять років тому падавани Орла Джарені та Комак Вайтус разом із їхніми наставниками, майстрами Ларет Соверал і Сіміксом, прямують до непримітного місяця, що завис поміж двома планетами Айрам та Ероно, щоб звільнити заручників короля Касселя з Ероно та королеву консорта Тандеку з Айрама. Гати підмовили на це викрадення Ласата лорда Айсамера, одного з лідерів злочинного синдикату «Директорат», з метою дестабілізації у цій частині галактики, що не контролюється республікою. Оскільки Айрам та Ероно ворогують за контроль над спільною точкою виходу з гіперпростору довше, аніж будь-хто може пригадати, то ніхто з них не погодився на спільну операцію з порятунку, і їм довелося звернутися по допомогу до джедаїв. Виявивши шаттл джедаїв, що наближається, викрадачі надсилають фальшивий сигнал лиха з комунікаційної системи корабля Касселя. Не порадившись із вчителями, Комак та Орла вирішують прямувати до джерела сигналу, прямо в пастку. Шаттл збивають. Повертаємося до пасажирів посудини. Ріс вирішує прислухатися до поради Орли і не відповідати. Команда аналізує сигнали, які вони приймають, і знаходить одинадцять зорольотів поблизу. Серед кораблів є як вантажні транспортники, так пасажирські лайнери, один з яких має щонайменше двісті людей на борту. Один із кораблів є дуже дивним, ніби його склали з частин інших зорольотів. Зв'язавшись із кораблем, вони бачать молоду дівчину на ім'я Нен, яка пояснює, що на борту є лише вона та її опікун. Вона дуже радіє, коли Комак представляється джедаєм і обіцяє допомогти. Ліокс розширює зону пошуків і виявляє неподалік стару космічну станцію. Ця новина приходить вчасно, оскільки Ліокс також бачить на сенсорах, що вмираюча зірка системи ось-ось випустить черговий спалах, і станція – єдиний найближчий притулок від небезпечного випромінювання. Корабель наближається до сферичної станції, і Різ розуміє, що її збудували стародавні амаксини, тож станції вже багато сотень, а то й тисячі років. Ліокс погоджується, що станція давня, але каже, що вона, ймовірно, не покинута, оскільки її живлення вімкнене, а координати були в навігаційному комп'ютері. Сенсори сигналізують про те, що за чотири хвилини відбудеться сонячний спалах, що змушує Різа віддати наказ іншим кораблям у системі негайно сховатися на станції. Більшість кораблів встигають, але у корабля Нен виникають проблеми з двигуном. Тому посудина чіпляє його буксирним тросом, вчасно затягуючи корабель у безпечне місце. Висадившись, Різ, Дес та Ефі виявляють, що центральна частина станції є атріумом, переповненим рослинами, які обслуговуються дроїдами-садівниками вісім Т. Двоє джедаїв також знаходять дивні статуї, які викликають у них відчуття загрози. Тим часом Ефі знаходить покинуті інструменти, що вказують на те, що станцію відвідували відносно нещодавно.
Вона тримає цю знахідку при собі, бажаючи обговорити згодом її з Ліоксом та Джеодом. Інші кораблі починають причалювати до станції. Комак зустрічає Нен та її опікуна Гейга. Нен є невисокою юною дівчиною з блакитними пасмами у темному волоссі. Вона цікавиться джедаями, а Різ гадає, чи не намагається вона з ним фліртувати. Ефі досліджує станцію і знаходить сховище над центральною сферою із закодованими символами, написаними від руки на стінах, і датами від тридцяти двох до шести років тому. Серед символів дівчина здивовано виявляє логотип гільдії Байн. Орла і Комак оглядають стародавні статуї, які, на думку Комака, зображують богів. Вони обоє відчувають зв'язок між статуями та темною стороною. Раптом їх затягує у видіння сили. Орла бореться зі штормовим вітром і бачить яскраве світло, яке наповнює її жахом. Джедаї повертаються до реальності, і Комак стверджує, що видіння було попередженням. Сюжет знову переносить нас на двадцять п'ять років раніше. Внаслідок падіння шатлу гине майстер Сімікс, бо через анатомічні особливості Філітар не мав змоги пристібнутися пасками безпеки. Троє вцілілих джедаїв покидають уламки корабля та вирушають до мережі печер, в яких, як відчуває майстриня Ларет, переховуються викрадачі зі своїми жертвами. Комак помічає на стінах різьблені зображення великих змій. Виявляється, це не просто наскельне мистецтво, а попередження про цілком реальних гігантських змій, одна з яких тут же атакує трійцю. Ще п'ятьох змій вони вб'ють, поки пробиратимуться темними печерами до заручників. Лорду Айсамеру доповідають про знайдене на місцях кораблетрощі тіло джедая. Він наказує поплічникам знайти інших джедаїв та вбити їх. Флешбек з минулого закінчується, і ми знову опиняємося на станції, де спалахує конфлікт. Команда одного з кораблів намагається викрасти Нен. Різ рятує Нен, відрубавши одному з нападників руку. Різа гризе сумління через надмірне застосування сили, і він шукає відповідей і полегшення у розмові з більш досвідченим Дезом. Орла наказує нападникам полишити станцію. Дез, Різ, Ефі та Нен відправляються на розвідку на нижні рівні станції. Перша експедиція проходить невдало. На групу нападають дроїди вісім Т, що сприйняли дослідників за загрозу для рослин. Крім того, при відході Ефі дряпає руку шипом ліани, що виявляється отруйним. На щастя, в аптечці на посудині знаходиться потрібний антидот, що рятує дівчині життя. Ефі розповідає Ліоксу про коди на верхніх рівнях станції і їхній зв'язок із гільдією Байн. Вона вважає, що хтось з членів гільдії веде оборудки за спиною Сковер. Ліокс налаштований скептично, вказуючи на те, що Сковер майже напевно знає про існування станції, оскільки її координати були в комп'ютері посудини. Ефі це не переконує. Орла і Комак обговорюють паралелі між їхньою нинішньою ситуацією і кризою на Айрам Ероно, але їх знову затягує видіння. Різ, який патрулює станцію, також занурюється у видіння і опиняється в темному лісі.
Він бачить перед собою блакитне лезо світлового меча, але самого нападника хлопець не може розгледіти. Різ не може повірити, що джедай може напасти на іншого джедая. Його це шокує. Нападник стрибає вперед і б'є Різа ногою в груди, потім замахується мечем, але на цьому видіння завершується. Джедаї радяться щодо ідолів, видінь і присутності темної сторони. Можливо, вони попереджають про щось, що знаходиться на нижніх рівнях станції? Під час другої спроби спуску туди Різ пропонує, щоб усі члени дослідницької групи несли з собою маленькі квіти в горщиках, щоб ввести в оману дроїдів-садівників. Група безпечно дістається нижніх рівнів і розділяється. Ефі, як і очікувала, знаходить більше кодів, але її зупиняє символ корабля Піке Боривітра, на якому літали її давно загиблі біологічні батьки. Різ і Дес натрапляють на великі круглі двері. Коли Дес наближається до дверей, вони раптово обертаються навколо своєї центральної осі, збиваючи Деза з ніг і перекидаючи його на іншу сторону. Стіни і підлога починають тремтіти, з щілин дверей пробивається яскраве світло. Все це супроводжується гулом, подібним до роботи двигуна, і криком Деза від болю. Різ безуспішно намагається відчинити двері. Коли вібрація та спалахи світла стихають, падавану вдається потрапити до приміщення, в якому мав бути Дес, але жодного сліду джедая немає. Різ бачить два кільця спіралі, неймовірно потужні джерела енергії, що використовуються для гіперпросторових подорожей, але мають схильність до збоїв і створюють енергетичні сплески, здатні розкласти людину на атоми. Комак відчуває, що щось не так, і коли вони з Ліоксом приходять до атріуму, Різ повідомляє їм, що Дез мертвий. Різ повертається на нижній рівень, щоб оглянути місце загибелі Деза, але виявляє, що Нен також нишпорить там, пояснюючи, що вона не впевнена, що Дез справді мертвий. Під час спільних пошуків Різ запитує Нен, як вона стала підопічною Гейга. І та пояснює, що її батьки померли близько двох років тому. Дівчина додає, що Гейг був блискучим командиром і вона рада вчитися у нього, що наводить Різа на думку, що вона походить з родини військових. Вони знаходять пульт управління, який, схоже, використовувався для обслуговування системи, а також шлюз. І Нен припускає, що Дез, можливо, був запущений у вакуум космосу без корабля. Повернувшись на верхні рівні, вони дізнаються радісну новину. Гіперпросторові подорожі все ще обмежені, але ті, хто застряг на станції, отримали повідомлення Верховної канцлерки, що вони можуть вільно покинути станцію і відправитися додому. Але що робити з видіннями, ідолами і темною стороною? Різ вважає, що статуї були розміщені на станції, щоб стримувати темну сторону, і що саме вони є джерелом їхніх темних видінь. Комак пропонує прибрати статую зі станції, оскільки темрява, яку вони стримують, може вирватися на волю. Троє джедаїв пристають на пропозицію майстра Комака. Джедаї використовують силу, щоб зв'язати ідолів у сферу енергії світлої сторони та переносять їх до трюму корабля. Перед відльотом Різ і Нен по-дружньому прощаються. На Корусанті Різ дізнається про загибель майстрині Джори Малі під час битви з нігілами. Майстер Комак повідомляє Ради джедаїв про загибель Деза Райдена. Різа запрошують відвідати брифінг джедаїв стосовно Нігілу.
Падаван бачить зображення кораблів та членів угруповання піратів та розуміє, що Нен та її опікун Гейк насправді є нігілами. Різ просить Раду дозволу повернутися на станцію, щоб дізнатися більше про наміри мародерів. Йому відмовляють, натомість пропонують подумати над своїм наступним призначенням та тим, кого він хоче бачити своїм новим учителем. Ефі за допомогою записів космопорту Корусанта дізнається, що її прийомна мати Сковер Байн не була на борту шляху спадку, а тому жива і прибула на Корусант з трьома кораблями гільдії. Ефі зустрічається зі Сковер, яка просить її приховати певний вантаж на кілька днів, доки не відкриють гіперпросторові шляхи. У відповідь на запитання Ефі про секретну закодовану комунікацію в гільдії, Сковер стверджує, що код є лише стандартним протоколом. Відпочиваючи в розкішному готелі, Ефі зламує планшет Сковер та дізнається, що гільдія Байн використовує робітників, зв'язаних кабальними контрактами, тобто фактично рабів. Ефі ділиться цією інформацією з Ліоксом, зокрема й тим, що її батьки були залежними від Сковер. Вона розповідає пілоту, що голова гільдії використовує Амаксинську станцію для полегшення транспортування своїх підневільних робітників. Більше того, батьки Ефі загинули, коли намагалися використати енергетичні спіралі на нижніх рівнях станції, що мало зекономити дев'яносто відсотків палива. Ефі досліджує республіканське законодавство і виявляє, що республіка має набагато суворіші правила щодо того, що можна вимагати від підневільних людей. Вона обговорює свої висновки з Ліоксом і Жеодом і пропонує надати цю інформацію Сковер, щоб змусити її припинити незаконні оборудки і використання підневільної праці. А задля ефективнішого впливу необхідно повернутися на станцію і зібрати якомога більше свідчень про незаконні дії. В храмі джедаїв привезених зі станції ідолів переносять на найнижчі рівні до точки зосередження сили стародавнього ситського святилища. Присутні джедаї знімають накладений силовий захист, щоб вивільнити і розсіяти темну сторону, але не відбувається нічого. Виявляється, що статуї не отримували темну сторону в собі, а стримували присутність темної сторони на станції. Забравши статуї, джедаї навпаки вивільнили темряву. Прагнучи виправити свою помилку, Комак і Орла вирішують повернути статую на станцію, не чекаючи офіційного дозволу Ради. Комак ділиться своїми знаннями про ідолів з Різом. Хоча Рада джедаїв не дозволила Різу повернутися на космічну станцію, щоб захопити Гейга та Нен, Комак зазначає, що насправді ніхто не забороняв тому подорожувати на станцію. Комак запрошує Різа приєднатися до нього з Орлою. Джедаї знову фрахтують корабель Ліокса для подорожі. Вийшовши з гіперпростору, джедаї та екіпаж корабля бачать на орбіті станції корабель Нігілів. Ліокс ховає посудину на протилежному від нігільського корабля боці станції, фактично використовуючи станцію як прикриття. Джедаї та Ефі дістаються станції в скафандрах, тягнучи за собою статуї на мотузці. Потрапивши на станцію, джедаї розділяються для пошуку Нен та Гейга. Досліджуючи тунель, де загинув Дес, Різ опиняється у пастці всередині гіперпросторової капсули, яка переносить його до невідомого світу, населеного дренгірами, чутливими до сили рослинами, що є адептами темної сторони. І це дуже важливий момент, тому що ці істоти, дренгіри, виявляться одним із ключових загроз для галактики часів Високої Республіки.
Лідер дренгірів розповідає, що стародавні воїни Амаксину побудували станцію, щоб воювати з ними і завоювати їхній світ. Однак дренгіри захопили станцію, перетворивши її на свою базу. Хоча вони відправили загони, щоб посіяти хаос в інших світах, жоден з них не повернувся. Різ дізнається, що Дез Райден досі живий. Дренгіри тримають його в полоні в напівсвідомому стані, накачуючи отрутою. Тепер же, ввівши йому речовину, яка викликає у нього нестримну лють, приводять його, аби він бився із Різом. Дез атакує. Подавану вдається за допомогою сили відправити спогади про майстриню Маллі, щоб зламати контроль дренгірів над розумом Деза. Допомагаючи Дезу сісти в рятувальну капсулу, Різ запитує дренгірів, чи пов'язані вони з тими, хто знаходиться на Максинській станції. Дізнавшись, що їхні побратими на станції живі, дренгіри дозволяють джедаям відлетіти на одній з транспортних капсул, щоб подивитися, як функціонує система. Дренгіри займають іншу транспортну капсулу і відправляються слідом за джедаями. В цей самий час на станції Ефі помічає Нен, а Комак і Орла натрапляють на кількох хижих дренгірів, яких до того стримували ідоли. Під час сутички з дренгірами джедаї виявляють, що ті здатні до регенерації. Орлі та Комаку вдається втекти, використавши дроїдів вісім Т, що сприйняли дренгірів за загрозу іншим рослинам. Скориставшись цим, джедаї замикають темну сторону сферу поміж чотирьох ідолів. Дренгіри застигають як звичайні рослини. Ліокс попереджає Ефі, що нігіли збираються взяти станцію на абордаж. Дівчина пропонує йому втекти разом з Жеодом, але Ліокс вирішує залишитися, щоб забезпечити для неї та джедаїв шлях для втечі. Комак і Орла тікають до шлюзу, але їх перехоплює Гейк. Він має намір вбити джедаїв і заволодіти секретами станції, щоб вислужитися перед оком Нігілу. Гейк попереджає своїх товаришів з Нігілу про присутність джедаїв. Тим часом Ефі підриває один з коридорів, що ведуть зі стикувального кільця до дендрарію, вбиваючи чимало мародерів. Комак і Орла, користуючись вибухом, тікають. З Ефі зв'язується Ліокс, який радить їй покинути станцію. Та погоджується, але має намір врятувати якомога більше зашифрованих кодів гільдії Байн, щоб викрити використання підневільної праці. Тим часом Різ за допомогою сили виштовхує капсулу з дренгірами, яка прибула слідом за ними з Дезом. В результаті капсулу викидає зі станції, частину дренгірів спалює двигун, а частина помирає у відкритому космосі. Незабаром Різ воз'єднується з Комаком і розповідає йому про стан Деза та автоматизовані гіперпросторові капсули станції. Джедаї вирішують не дати Нігілу отримати доступ до них, побоюючись, що вони можуть бути використані для нападу на республіку. Занепокоєний безпекою Ефі, Ліокс наказує Жеоду керувати кораблем, поки він вирушає на її порятунок. Ліокс зустрічається з Різом, Комаком та Дезом. Через наближення чергових сонячних спалахів Різ зголошується активувати генератор щита станції, щоб захистити кораблі.
В коридорах станції він зустрічає Нен. Дівчина розповідає Різу, що приєдналася до Нігілу, тому що вони запропонували краще життя для її родини. Незважаючи на наказ Гейга вбити джедаїв, Нен щадить Різа, оскільки джедаї врятували її, але попереджає його, щоб він більше не ставав на її шляху. Різ підслуховує, як командир Нігілів наказує своїм підлеглим захопити станцію, щоб мародери могли використовувати її як мобільну базу для організації майбутніх атак. Зрозумівши, що дренгіри також зацікавлені в станції з тією ж метою, Різ вирішує завадити їм. Комак допомагає Дезу піднятися на борт посудини, де їх зустрічає Жеот. Тим часом Ліокс знаходить Ефі, яка бореться між бажанням відновити справедливість щодо пілотів, які потрапили в кабалу, і своєю вірністю Сковер. Ліокс переконує Ефі, що це не її робота рятувати душу Сковер, і вони повинні втекти, поки ще можуть. Орла зустрічається з Різом. Вирішивши виправити свої помилки, Орла переконує Різа допомогти їй знищити статую, щоб не дати нігілам захопити станцію. Незабаром до них приєднуються Ліокс та Ефі. Відправивши двох пілотів назад на корабель, Орла і Різ знову звільняють дренгірів, а ті в свою чергу атакують нігілів, що призводить до запеклої битви. На кораблі Ліокс, Ефі та Комак виявляють, що ліани дренгірів оповили корабель і не дають транспорту відстикуватися. Різ повертається до кільця транспортних капсул, де має намір запустити капсули в космос, щоб не дати нігілам та дренгірам скористатися ними. Він налаштовує капсули на подорож до незаселених світів, планетоїдів та астероїдів. Ліокс зв'язується з ним та розповідає про ліани, що заважають посудині. Ми знову опиняємося в минулому. Комак ділиться з Орлою своєю скорботою через смерть свого учителя. Він розмірковує про протиріччя джедайської практики, коли майстер та учень мають бути партнерами, але при цьому їм не можна прив'язуватися один до одного. Тим часом заручники Тандека і Касель вирішують відкласти свої розбіжності і почати переговори між двома планетами. Комак та Орла разом з майстриною Ларет рухаються тунелями, щоб дістатися до заручників. Орла долає передчуття небезпеки, яке вона відчуває у силі. Також падаванка сумнівається, чи треба діяти за протоколами Ради джедаїв і в першу чергу захистити заручників, або дослухатися до сили і знешкодити нападника. Джедаї штурмують печеру і вступають у бій з викрадачами. У відчаї Айсамер намагається застрелити Тандеку, але Касель закриває її своїм тілом, жертвуючи своїм життям заради порятунку королеви консорта. Ларет вбиває Айсамера і рятує Тандеку. Орла дуже жалкує, що не дослухалася до сили, бо вірить, що за інших обставин могла б рятувати і Каселя. Після порятунку заручників влада республіки усуває вище керівництво директорату. Однак це грає на руку гатам, які якраз організували викрадення, щоб прибрати конкурента зі свого шляху. Флешбек закінчується, і ми повертаємося на станцію. Щоб допомогти іншим рятуватися і не дати ворогам захопити контроль над станцією, Різ відкриває шлюз Дендрарію, де йде запеклий бій. І нігіли і дренгіри вилітають у відкритий космос. Самого Різа теж ледь не виносить назовні, але його рятує Жеот. Дії Різа призводять до того, що ліани, які утримують посудину, в'януть і гинуть. Орла, Комак і Різ постають перед радою джедаїв.
Виступаючи від імені Ради, майстер Адампо пояснює, що Рада вирішила накарати їх, оскільки їхні мотиви були не егоїстичними, а безкорисними, і вони позбавили ворогів республіки доступу до цінного стратегічного ресурсу. Однак в майбутньому до таких дій будуть ставитися суворіше. Адампо також нагадує Різу, що той ще має визначитись із наступним призначенням і моментом відновлення тренувань. Ефі під час вечері у корусанському готелі намагається переконати Сковер перестати піддавати небезпеці життя пілотів заради прибутку, та ж лишається незворушною. Пілоти, на її думку, свій вибір між ризиком і винагородою зробили. І це дає гільдії процвітання. Ефі усвідомлює, що не зможе чекати десятки років, коли успадкує керування гільдією, щоб змінити умови праці пілотів, тому, прислухавшись до свого сумління, вирішує діяти зараз. Наступного дня Ефі повідомляє республіканські контролюючі органи про використання Сковер Байн підневільної праці, що призводить до моментального арешту Сковер. Гільдію Байн розпускають, а кораблі визнають індивідуальною власністю її старших офіцерів. Ліох сказує Ефі як старшого офіцера посудини. Нова власниця на знак вдячності залишає його капітаном. Різ зустрічається з Дезом, якого виписали з лікарні. Дез вирішує скласти обітниця Бараш. Наступні роки він проведе в глибокій медитації і самотності, щоб відновити свій зв'язок із силою, який пошкодили дренгіри. Орла купує особистий зореліт, який називає «Шукачка світла». У той час, як Орла вирішує покинути орден джедаїв і подорожувати космосом, Комак вирішує залишитися джедаями. Кілька тижнів по тому відбувається офіційне відкриття маяка Зоресвітло. На церемонії присутні видатні джедаї, представники республіки та планетарні урядовці. Різ також тут, разом зі своїм новим наставником, майстром Комаком Вайтосом. Однією з ораторок є королева Ераму Тандека, яка виголошує промову, згадуючи події двадцятип'ятирічної давнини і визнаючи жертви свого колишнього суперника, правителя Каселя і майстра джедая Сімікса. Тим часом Нен повідомляє лідеру нігілів Маркіону Ро про загибель свого опікуна та інших нігілів від рук джедаїв. Вона вижила, бо перебувала на нижніх рівнях станції, щоб переконатися, що там немає інших дренгірів. Ро запевняє, що джедаї заплатять за ці смерті. Роман «В темряву» мені сподобався більше за «Світло джедаїв», і прочитала я його набагато легше і швидше. Основні причини цього – доволі невелика кількість героїв, до яких звикаєш і яким співпереживаєш, та традиційний хід сюжету, що лише іноді відкидає нас у минуле, причому флешбеки тут є цілком логічними і вписуються в канву розповіді. Історія в центрі є доволі простою та навіть камерною. Ніяких епічних космічних битв та катастроф. Лише на перший погляд невеличка пригода на стародавній космічній станції, що стала прихистком для героїв під час великої катастрофи.
Але ця камерність чудово компенсується зануренням у внутрішні переживання та роздуми героїв-джедаїв. Чи має джедай керуватися силою чи правилами ордену? Чому падаван не має права оплакати свого учителя, з яким вони були зв'язані тісними узами? Чи має сенс обмеження джедаїв на почуття та емоції? Всі ці питання вже не вперше постають в «Зоряних війнах», але здебільшого всі попередні випадки вираження емоцій призводили до падіння на темну сторону. Тут же цього не відбувається, але додає героям людяності та глибини. Адже навіть джедаї не можуть бути ідеальними, ну хіба що за виключенням Обі-Вана та Ейвар Кріс. Разом з тим, ми вже маємо змогу бачити зародки кризи та стагнації в Ордені, які призведуть до майбутнього падіння джедаїв. Орла Джарені розчаровується в Ордені і вирішує піти власним шляхом, не підкоряючись владі Ради джедаїв, але довірившись силі, яку, здається, Орден більше не чує. Комак все ще проживає втрату свого учителя двадцять п'ять років назад через те, що не має права його оплакати. І думка про загибель Деза лише загострила його відчуття. Добре, що опіка над Різом, здається, здатна відволікти майстра від сумних думок та рефлексій, адже йому треба подбати про того, хто також трагічно втратив свою наставницю. Яка сюжетна лінія мені здалася доволі зайвою, то це історія про незаконні оборудки гільдії Байн. Ефі та Ліокс як герої мені сподобалися, але наївність дівчини у стосунках з названою матір'ю та пошук справедливості здалися мені аж занадто ідеалістичними. Ну не вірю я, що літаючи на кораблях гільдії та спілкуючись із членами команд, Ефі нічого не знала про підневільну працю та ризики, на які йшли пілоти заради прибутку. І донос дівчини на матір мені нагадав історію про Павліка Морозова, що точно не додає їй балів у моїх очах. До речі, не розумію, чого багатьох так знервував Жеод, камінний герой роману. Як на мене, то він чудовий. Нікого не чіпає, мовчить, лише в критичний момент рятує Різа від загибелі. Ідеальний персонаж. Взагалі, головні герої роману мені сподобались, і я дуже розраховую зустрітися з ними в наступних книжках та коміксах. Орлу на обкладинці коміксу цієї ж хвилі я вже бачила, тож надії не марні. Ну і дренгіри. Ці нові майже невразливі адепти темної сторони, що намагаються захопити галактику та зжерти все на своєму шляху. З ними я познайомилася ще в коміксах цієї хвилі, і це трохи змазало враження від появи їх у книзі, яка мала, як я підозрюю, буде цілковитою несподіванкою. Чесно скажу, вони мене лякають набагато більше нігілів, хоча у Маркіона Ро щось ще точно припасено для джедаїв у майбутніх книгах, він довів вже, що не є банальним мародером. Дренгіри огидні та дуже небезпечні, навіть для джедаїв, здатні руйнувати їх зв'язок із силою, контролювати їх розум та дії. Треба віддати належне авторам книг та коміксів про Високу Республіку.
Вони створили дійсно нові загрози для галактики та джедаїв без використання козира у вигляді ситів. За десятибальною шкалою я поставила роману «В темряву» вісімку. Це дійсно чудовий твір з гарно прописаними героями і не завжди очевидним розвитком подій. А як вам сюжет? Полюбляєте такі камерні історії чи більше схиляєтесь до епічних пригод? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!